Іван Франко. Фарбований лис. Уривок. Пси зараз пронюхали, хто такий лис Микита, загарчали та як кинуться до нього. Куди дітися? Наш Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Побігли прудко вулицею і лис, і пси, потім через дірку на чиєсь подвір'я. Заметалися по двору. Лис прожогом ускочив у відчинене вікно й почав метатися по кімнаті, перевертаючи горщики з різними фарбами. Тоді ускочив у діжку із синьою фарбою, знов вискочив. Зіщулився й роздивляється, куди б його сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по всіх закутках. Гребуть, нюхають, дряпають, а лиса й сліду нема. Він мов крізь землю провалився. Кілька разів підходили й до діжки, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. Урешті, не знайшовши нічого, вони побігли геть. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжці, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі цілу діжку фарби, щоби мати на завтра готову. Ускочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що тільки морда трошечки стирчала з неї. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, бо добре знав, що коли тепер у такім вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого.
Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив зі своєї купелі, він перебіг вулицю й ускочив до садка, а звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Лис біг так, що аж усе навколо тільки миготіло. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи.